Ви казали, що мені ніколи не стати письменницею. Ви хотіли мотивувати мене. Що ж, я так не думаю. А втім, навіть якщо це так, ваші слова дуже ранили мене. Через вас я не хотіла повертатися. І знаєте, на відміну від інших учнів тут, мене в дитинстві не хвалили і не підтримували. Якщо я ризикну і провалюся, ніхто не підстелить мені соломки. А ви ще зустрінете таких учнів, як я. Тож просто хотіла вам сказати, що ваші слова, як вчителя, мають велику силу. Вдома я згадала, з якого я тіста і чого я хочу. Тож не вам бути вартовим моїх мрій.